Отак зустрічає мене Нова Скошія <clears throat> таким туманом. Сонце появилось. То їхав я десь кілометрів 10. Ні, ну їхав, швидкість нормальна, їду там 95, економлю бензин, бо, ну, люба машина на швидкості. Еквін їздив на швидкості 96 км на годину з оптимальним розходом. От. Ну, Венза так само десь 95-99, десь так. От. Ну, був туман, як бачите. Зараз у нас 7:17. Ну, я по дорозі в Вайкагому. Хі-хі-хі. Ось такий ранок. 7:35, я вже проїхав Саквіль. В'їжджаю в Нову Скошію. Хмари дуже низькі. Все в тумані було. Ну і тут, бачите, навіть вітряків не видно. <laughs> Туман висить на висоті вітряків. Все, welcome to Center Information. Так. Де в нас тут зараз в'їзд? Ну, вон маяк там ззаді. Ось спереді є. Нова Скошія. Рідко я став їздити сюди. Це того року я другий раз їду, але перший раз я їздив того року в Бедфорд. Мав там справи. От, Нова Скошія. Все, в'їжджаємо в Нову Скошію. Сказати якісь відмінності тут по місцевості то не дуже. Але весь прикол починається, коли починається море. От, ну, ми з'їхали в Нову Скошію. Так, ми під'їхали к платному пропускному пункту, тут такий типу блокпост. 4 бакси і далі йдеш по платній дорозі, там десь кілометрів 150. 4 бакси коштує. Можна платити карточкою, можна платити кешем. Так, всім вітанечко нарешті. Ми приїхали з вами до цього перешийка, вже кінець Нової Скошії і перешийок на Кейп-Бретон. На заправці, на бікстопі Ірвінг. Ну, це я вже обійшов. Тут <laughs> і така площадка цікава. Bark Park. Bark це bark, bark, bark. Це по-їхньому гав. І це таке маленький, якби такий загончик, да, огорожений забором. Тут гуляти собак. Там вон іде імітація цього пожежного стовпа.
Ну, відповідно, там, якщо у вас є собака, ви можете сюди завести, вона всі свої справи зробить. І ви поїхали далі. Отакий барк-парк. І тут я що хочу показати, як воно збоку виглядає. Там якісь іде перегрузка якогось щебня, там такі якісь, ну, сипучі різні, там якийсь як причал забирає корабль, припливає, там є дробілка, я бачу, що там завозять, ну, дроблять камінь на щебінь. Ну, тут бачите, як скелі, вон, каміння повно. Відсипають такими камінням, такими камнями, ну, щоб не розмивали, не розвалювались береги, я так розумію. І от така у нас картина. І от зараз я поїду, зараз візьму каву, поїду по цьому перешийку, і там ще 70 кілометрів, і буде озеро, це Bras d'Or Lake. Тут цікаво так само, як Костя, тобі привіт. Спеціальне вітання для Кості з Альберти. Дуже радий, Костя, що я сюди приїхав. Подивимося, що зловлю, не зловлю. Я взяв з собою матчеву вудочку, що крім фідера, матчовку. Хочу на поплавок, на дальній заброс, на креветку попробувати, що буде взагалі ловитись, тому що хочу ще вигуляти цю удочку нарешті. От тут і такі от пейзажі. Ну що, я пішов брати каву і заправлюсь, думаю, напевно. А може ні, вже на зворотньому шляху. Не знаю. Ще, в принципі, бензин є. Ну, я їхав, там в мене вже було 90 км накручено. Ну, якщо їхати туди-сюди 140, ну не знаю, зараз подивимося, що там як. Все, зараз йду. Ну, що покажу вам, може, всередині, що там робиться. Так, ну там у нас ще далі є туалети, за ним Tim Hortons. Тут магазин, всякі напої і кава. Зараз я візьму каву. І може ще візьму щось погризти по дорозі, візьму якийсь гамбургер. Я взяв з собою їжу, ну тут є сосиски. Треба взяти. Так, якось так цікаво, я не знаю що. Зараз у нас 11:18, субота. Тепло дуже. Ще, напевно, і вода тепла. Ну, трошки якби відпливчик, ну так, води трохи є, але людей нема. І чисто відносно, я бачу, що сміття нема.
Дуже дивно. Вода спокійна. Нікого нема. Чи риби нема? Якась гусінь по мені повзе. Так. Ну зараз попробуємо. Десь там станемо. В тіньок, може якось навіть. Ну тут tidal, тут можна ловити, але чо... <clears throat> Що таке? Непонятно. Якийсь там такий плакат поставили, що якусь дівчину вбили, чи що? Мікмак. Зараз покажу вам. Ну, знаків ніяких написів нема, що там не ловити, там зариблення, чи там ще щось. Так. От, entering zone. І от іде у нас цей плакат, що вони повішали. Mi'kmaq remember the missing and murdered. Ну, когось викрадали і вбивали. Вікомак, Mi'kmaq Community. Ну так, цікаво, звісно. Ну, дівчат крадуть, молодих гарних дівчат, ну, все зрозуміло. Самі ж індійці і крадуть, напевно. Все, я розбираюсь, спускаюсь, буду ловити. <clears throat> Так, ну, хтось мене колись питав, чи тут можна на човні плавати. От зараз плавають двоє рибалок на каяках. В них стоять електромотори Minn Kota. Ну, до речі, там на літієвих батареях. До речі, ну, мені воно більше подобається для таких великих озер. Наприклад, це озеро, ну, воно сполучається з океаном, з Атлантикою, це Bras d'Or Lake. І тут бачите, яка ситуація, що вода чиста, в принципі, вітру зараз сильно немає, вітерець трошки. І от як вода грає. Тут є якась канава, там далі зеркало. Ще яма, напевно, є якась. От. І народ тут тролить, щось, я не знаю, що вони тут ловлять. Ну, не знаю, мені дуже щось підозріло, що нікого нема. От що мені підозріло. Може не сезон, може вона не ловиться в цей час. Бог її знає. Може. Ну, ті двоє плавають, значить можна. <clears throat> Значить, в мене є така удочка, матча удочка Graphite Construction Salmo Diamond Match 30. Значить, вона трьохсекційна, 5,30 грам.
Зараз я буду вішати на неї поплавок, в'язати якусь снасть і ловити на креветку на дальній заброс. Може, щось клюне. Тому що я так розумію, що з 2 до 4 буде проход, а там вже 5 і треба скручуватись. Десь з 2 до 4 проходить форель, якщо вона гуляє. Ну, перший прохід іде в 6 ранку, коли сонце встає, а потім десь вже під п'ята, шоста, десь п'ята, з пів четвертої до п'ятої, десь так. Ну, зараз в'яжу. Там якісь голоси є, може хтось приїхав. Зараз хтось спуститься, подивимося. Так, ну що, удочку я зібрав, є в мене такий поплавок, один з них називається Dino Special. Яка в нього вага? 14 грам. Нормально. Так, бо це от 30 тест. Я поставлю такий стопорок від Lucky John у мене. Це вже 7 років, воно в мене тут, і я жодного разу його не користувався ним. Так, ну і потім якийсь гачочок невеликий, отакий от. Ну і там треба буде його чимось підгрузити. У мене є такі грузки, для того, щоб воно тонуло. Ну, десь, напевно, візьму десь отакий. Щоб воно летіло, і потім буде поплавок десь отак стояти на такій відстані. Можна ще трошки з поплавка зняти грузок, його розгрузити, от відкручується, там є шайбочки. Отакого вони плану ці шайбочки. До речі, значить, в мене є десь вже розгружений поплавок був. Ось. 8 грам. Він розгружений. Зараз ми подивимося, що ми поставимо, я вам потім покажу. І так, значить, це вже пішла матчева частина цієї рибалки. Десь глибина, напевно, метра півтора. Зараз, от від тої рослини, да, десь 1,5 метра. Значить, там, от, де ми ловимо форель, там глибина десь 1,5 метра. Там не є глибоко, озеро не є глибоке. Так, дуже класно летить, мені подобалось. Пуля. Закидаєш, так летить дуже чітко, рівно. Але перегруз. Значить, в чому прикол? Може і правильно, перегруза нема, але антенну видно, ну от дійсно оцю тільки чорну частину видно. І враховуючи, що я його закидаю метрів на 25, ну треба дуже сильно приглядатись до води. Треба, щоб антенна стирчала, напевно, якнайбільше. Ну зараз я тоді зніму грузики. Треба зняти гачок, розгрузити його трошки. Ну, наполовину, напевно. Тоді він буде гірше летіти.
От для чого менше грузики потрібні для відгрузки цього, ну, поводка. Поводок я не ставив, не хочу монтувати зараз леску. Форель як бере, то там мама не горюй, там ніякі лески не витримують, тільки плетня і все. Так, зараз я буду розгружати і пробувати. І потім буду ловити на креветку, він там в мене лежить. От. Тому що, ну, фідер мовчить, я потім скручу і буду ловити на дальній заброс. А фідер вже буду під четверту годину закидати. Подивимося. Хочу подивитися, що щось на креветку буде. Бо форель креветку любить дуже. Так, всім привіт. Стосовно мача. Ось він в мене стоїть. Значить, я настроїв, вон антенна торчить. Трошки збоку є вітер, але це добре, воно мені показує, чи воно не лежить на дні. Тут я перевіряв його, вже тут підкидав сюди ближче. Тонеть креветка з першим грузиком, ну, той, що розправляє шнур, леску або що там у вас є, волосінь. От, то зараз ще треба пограти з глибиною, напевно, бо мені здається, що трошки більше тут глибина, треба цей стопорок буде підняти вверх. От. Ну, я зараз просто хочу почекати, воно тут його так трошки жене в бік. Чи там щось клюне, тому що осінню я був тут в жовтні, дядько ловив корюшку. Отак на дальній заброс, у нього якась така снасть була, він там щось намутив таке, щось, коротше, і кидав отак там 10 метрів, 20, ну, видно, зайшла корюшка. Він ловив корюшку на креветку на дальній заброс. От. І нормально. Ну і тут є скати, тут є різна морська риба. Мені цікаво просто, от зараз обід, зараз там 12, пів першої. Сонце світить, нема ніяких хмар. Якби тут можна було десь сховатись, якби там десь сонце було з другого боку, ну я думаю, що воно зайде потім. Просто щоб не загоріти, не сильно не згоріти. Хоча от є вітерок, дуже класно. Такий вітерець свіженький. От. Не дає тобі якби зовсім спектись. І воно його трошки жене, там дно міняється, може воно десь його на мілину трошки зажене, може там щось риба стоїть. Знаєте, як воно риба ходить і ще ту снасть несе. Ну це добре, зараз подивимося. Мені просто цікаво, чи взагалі, ну тому що, ну, форель на креветку ловиться дуже класно. Ну от зараз поплавок дуже сильно клює, в воду занирює. Але знаєте що, зараз буду підсікати, дивитись, бо його нема.
Так, ще раз хочу сказати. Значить, <laughs> перевірив я, нічого не було. Значить, креветку з'їли. Для того, щоб ловити, ну ідеально треба розташувати креветку десь в 20 сантиметрах від дна. Через те, що тут вітер, воно його соває туди-сюди, там глибше, там мілкіше. Можуть бути краби навіть, може бути камбала. Значить, ну, поплавок так конкретно затягло під воду, плюс шнур. Значить, в чому прикол? Неправильно налаштована в мене снасть. В принципі, в мене все є вдома, і на другий раз я просто вже буду пам'ятати, знати. Це в мене другий раз взагалі ловля на матч. Катушка тут стоїть Заубер 3000, ну це для бліснення, самі розумієте. А катушка, яка куплялась, це була ота, той флагман. Там дві шпулі є. Одна шпуля для лонкаст, а друга <clears throat> для іменно такої форми, ну не лонгкаст, а під леску. І в мене є Fox Line, там вдома намотана на ті шпулі тонуща леска. Тому що якщо, наприклад, от шнур видуває так в парус, да, і зносить снасть. Але це добре, що воно зносить, воно проходить якусь відстань, знаєте, як парус. Це добре, тому що там може стояти риба, там може і не буде. Воно і так потім її під нос там принесе і вона клюне. Було так, що були дуже сильні ривки, дьоргали, були покльовки і потопило поплавок. І поки я тут з телефоном возився, знімав, то ну, фактично вже все з'їло. Но мені цікаво, що ну, креветка досить велика, якщо краби, це буде дуже неприємно. От, але крабів тут ми стільки ловили, крабів немає. Є камбала, є скати, якщо що на дні, ще є морська риба якась там, як на морський налім чи щось таке. От. А так, форель і ну, корюшка, може скумбрія. То, що заходить з океану в озері, це класно. Ще дуже хочеться скупатись, я вам скажу. Правда, тут дуже мілко і слизьке дно. Ну, подивимося, у мене зараз перша година. Десь з другої треба вже починати ловити, чекати форель. От, треба бути у всеоружии. Ну, я так якраз кайфану, знаєте, і на поплавочок подивлюсь, і скупатись. Ну, вітер класний, вітерець класний. Дуже класно. Ну, якщо буде щось, я вам покажу, звісно.
Так, ну що, хлопці, дівчата. Щось мене кумарило, кумарило такі покльовки. Я розумію, що щось там є, якась риба. Ну, коротше, я ізловчився, як кажуть, взяв маленький кусок шрімпа, так його наживив, коротше, зловив я цього урода. Ну, а це звичайний такий якийсь глістопьорний окунь, чи як його називають, зараз я вам покажу його. От, його не варто брати, кажуть, там він ніякий. Ну, а що з ним? Якась синявка отака, воно синє якесь. От воно з'їдає креветку. Так що таке, воно таке мале, бачите? Оце я кажу, я чекав натяг, стояв, чекав, вивірив глибину, поставив ще один стопорок. От воно таке клює, отаке клюнуло. Ну окей. Якась рибка така є, будемо знати. Я не втрачаю надії зловити форель на дальній закид, заброс. І знову <laughs> на креветку така фігня клюнула. Блін, ну спортивно, хоча б. І що мені подобається, написано Graphite Construction. Я перший раз в житті відчув, що таке графіт. Навіть якщо шнур лежить в воді, там де покльовка, поплавок навіть ще не хилитнувся, а по руці вже динь-динь. Отак от я бачу, я чую, що в руку віддає. Оце я перший раз почув, що таке графіт. Ну, от ощущення, коли там щось є, по лесці не видно, а в руку вже тобі дзинь-дзинь-дзинь, дзинь віддає вже. Отакий уродець. Класно. <clears throat> Ну що, шановні, закінчилася рибалка. За мною озеро Bras d'Or Lake, яке знаходиться тут частково в Вайкагомі. І тягнеться воно до Атлантики, воно десь довжиною туди йде, потім сполучається ще з такими озерами. <clears throat> І то крайнє озеро вже виходить, є вихід в Атлантичний океан. Тобто вода тут солона, морська, вода чиста, я хотів покупатися, але треба взяти з собою було би рифові тапки або якісь крокси, знаєте, резинові, тому що ну, галька дуже така вона колюча, і я тут походив босим, ну не дуже приємно. І там таке саме дно, але вода чиста. Я бачу, що там і краби ходять, тут лазили, і мальочок плаває там. Вода прозора, вода чиста. Вода тепла, <laughs> може градусів 25. Вона тут дуже мілко, вона прогрівається. Зараз плюс 25, плюс 24. Цілий день було плюс 26, я трошки загорів.
Але <clears throat> за цілу рибалку я зловив дві сорні рибки, такі от глістоперні окуні, як їх називають. От, там ще двоє сидять, вон утка торчить і червоний поплавок плаває. Вони нічого не зловили. Я просидів весь час з 12 до 5. Це саме такий, ну, з 3 до 5 саме продуктивний час. Вони мені сказали, що Midsummer, ну, це не дуже хороший час для рибалки. Краще приїжджати вже там, коли похолодає, коли вона буде вже нагулювати собі на осінь, на зиму жирок, от там, знаєте, от цей вересень, коли вже так похолодає, що вода буде 15, знаєте, що вона вже буде шукати собі ще, щоб перекусити, що гризнути. От. І ще один такий момент. Нічого не зловив, напевно, більше я сюди не приїду. З певних причин. Я ще приїхав, цього я просто вам не казав. Не знаю, чи воно буде. То що, ну, якщо станеться так, як я планую, тоді це я відео викладу. Я думаю, що я більше сюди не приїду. Я приїхав попрощатися з цим озером. Дякуємо за цю форель, що вона нам давала. Дякую за всі рибалки і хороші часи, які ми тут проводили. От. І я думаю, що я поїду десь з цих земель, з цієї Атлантики, дещо трошки далі, і в мене не буде вже можливості більше сюди приїжджати і ловити рибу і відпочивати. Тому це був такий візит, якби попрощатись з озером і з Вайкагоме. Все, до побачення. Це відео буде викладено на каналі, коли вже я переїду туди, де я планую. Все, всім па-па. Па-па Вайкагома, па-па Bras d'Or Lake.